Благодійний концерт на підтримку З С У. Залучити містян до благодійності в гімназії номер один вирішили різноманітною концертною програмою. Учні підготували не один десяток номерів. До художньої самодіяльності долучили і педагогів.
Найцінніше є те, що діти розуміють, що ми маємо бути єдиними як ніколи. І це наш успіх.
Це вже не перша благодійна акція, що проходить в гімназії номер один. Учні всіляко намагаються підтримувати захисників.
Ми допомагаємо, створюємо різні е, заходи. Ми були і каштани собирали, і монети собирали, і збирали, і, е, і ярмарку влаштовували. І ось зараз ми влаштували благодійний концерт, щоб допомогти З С У.
Ідея благодійної концертної програми також належить гімназистам.
Я думаю, що вже всі прилучани знали про наш нещодавній благодійний ярмарок. І наші діти, вони були настільки вражені тим, що разом ми дійсно сила, що ми можемо досягти неперевершених результатів, наприклад, як автівка. І діти питали відразу, коли будемо щось наступне робити. І оця ідея виникла спонтанно. Є на самоврядуванні, які навіть самі запропонували. І сьогодні абсолютно усі номери – це ініціатива дітей.
Цього разу учнівські та педагогічні колективи збирають на потреби бойових батальйонів, де служать наші прилучани. Кожен вносить свій вклад.
Зараз іде війна, і війна, е, вона, ну, звісно, ми хочемо, щоб вона скоріше закінчилася, і ми робимо все для цього, а найголовніше – це гроші, це треба допомагати. А, і ми робимо все, що в наших силах.
Що хочу допомогти нашій країні і З С У. Якщо ми зберемо гроші, то, <clears throat> то ми зможемо купити їм те, що їм потрібно.
Наприклад, допу- е, купить тепловізор, е, або за ці гроші докладуть і куплять к- квадрокоптер, або на машину якісь, або ліки, бинти, усе.
Цього дня гімназисти декламували вірші, танцювали та співали. Репетиції проходили у вільний від навчання час. Кожен учасник концертної програми хвилювався перед виступом, адже відчували подвійну відповідальність. Маленький внесок кожного учня – це крок до великої перемоги.
Ну, хоч маленький, но внесок.
Тому що гроші, які зібрані на цей концерт, підуть на благодійність, тобто на З С У, а З С У – це наше все.
Таку благодійну ініціативу підтримали батьки. На концертну програму приходили навіть родинами. Були переконані, що на кошти з продажу квитків обов'язково придбають найнеобхідніше для захисників прилучан.
Ми прийшли з меншою донькою послухати, подивитися і підтримати благодійну акцію, внести свою долю е, на допомогу З С У.
Символічно, що перші благодійні концерти від гімназистів пройшли саме в Міжнародний день волонтера та напередодні Дня захисника України. Сьогодні українці об'єднуються від малого до великого. Черговим прикладом стала і гімназія номер один. На цьому учні не зупиняються. Чергові концерти найближчими днями. Не змусять себе чекати і нові благодійні акції на підтримку З С У.
Головне те, що це не має бути разова акція, це має бути постійно, це має бути безперервно. А Збройні сили дозволяють нам тут зараз жити в таких умовах. І кожен учень, кожен вчитель, кожен із батьків повинен розуміти, що ми живемо, ми дихаємо завдяки їм. І всі наші дії ми повинні спрямувати їм на допомогу.